Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні у відео ви побачите постіль, подушки, пледи та багато чого цікавенького для дому. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Приємного перегляду! Плед святковий новорічний п'ятсот дев'ятнадцять, сто шістдесят на сто тридцять, з однієї сторони гладкий з малюнком, з іншої штучне хутро. шістсот дев'яносто дев'ять, ось такий варіант, білий з малюнком і є ще червоний. Розмір сто п'ятдесят на два. Склад тканини сто відсотків поліестер. Подушка м'яка сто шістдесят дев'ять, сорок на сорок. Покривало на ліжко шістсот п'ятдесят дев'ять, два двадцять на метр п'ятдесят, сто відсотків поліестер. Ось такий варіант чотириста п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят на сто тридцять. п'ятсот дев'ятнадцять ось такий червоний м'який з оленями, сто дев'яносто на сто тридцять. Зелений ще є за п'ятсот дев'ятнадцять, такого ж розміру. шістсот дев'яносто дев'ять, ось такий варіант. Плед молочного кольору чотириста п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят на два. В клітинку п'ятсот дев'ятнадцять. Тут ще є відділення для ніжок сто вісімдесят на сто тридцять сантиметрів. З однієї сторони він також штучне хутро, з іншої м'який. Червоний, зірочки триста сорок. Ось такий варіант сто шістдесят на сто тридцять, шістсот дев'яносто дев'ять. Кава з молоком триста сорок гривень. Зелений п'ятсот дев'ятнадцять, сто шістдесят на сто тридцять. Також з однієї сторони він такий м'який, з іншої кольоровий. Плід рожевий шістсот п'ятдесят дев'ять, два двадцять на метр вісімдесят. Постіль новорічна шістсот п'ятдесят дев'ять, сто відсотків котон, сто шістдесят на два, дві наволочки сімдесят на вісімдесят. Зелений колір і ось такий світлий.
Не буду, бо я буду під'їзд.
шістсот дев'яносто дев'ять покривало мішка Теді сто шістдесят на два. Постіль сімсот гривень, сто шістдесят на два, шістдесят відсотків котон, сорок поліестер.
чотириста п'ятдесят дев'ять ось такий комплект, шістдесят відсотків котон. сто відсотків котон сімсот дев'яносто дев'ять, два на два двадцять. Килимок плямистий для ванної кімнати сто шістдесят дев'ять. Ось такий новорічний ще є за сто шістдесят дев'ять. Чорний звичайний сто дев'ятнадцять, шістдесят на сорок, дитячий сімдесят дев'ять та двісті шістдесят дев'ять. Доріжка святкова на стіл, розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів, триста вісімдесят дев'ять, сто відсотків поліестер. Скатертина два двадцять на сто сорок, сто відсотків поліестер п'ятсот дев'ятнадцять, два кольори. Підставки під гаряче на стіл, сто відсотків котон, дві штуки сто сорок дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. чотириста п'ятдесят дев'ять біла скатертина, поліестер. Скатертина сто відсотків котон триста сорок, розмір метр сорок на два. Доріжка сто сімдесят, п'ятдесят на метр п'ятдесят. чотириста шістдесят, метр сорок на два двадцять. Біла поліестер сто сорок на сто вісімдесят, двісті сімдесят гривень. Піднос металевий з новорічним малюнком сто дев'ятнадцять. Декоративна таця з дзеркалом триста сорок. Килимок святковий. Ось так виглядає. триста сорок гривень, шістдесят на дев'яносто. Ще ось такий зелений є триста вісімдесят дев'ять, сорок на шістдесят. Килимок з машинкою триста сорок, розмір шістдесят на метр десять. Ось такий молочний для ванної кімнати двісті шістдесят дев'ять. Раніше вам показувала такого плану тільки сірий. Ось такий ще є м'який для ванної кімнати двісті сімдесят дев'ять. сорок на шістдесят. Килим шістдесят на дев'яносто, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось такі є натуральні з малюнком з оленями, зелений колір та бордовий. Зараз вам покажу, як він виглядає, яка його довжина.
Ціна килима триста сорок гривень. Подушка м'яка імбирний пряник без цінника. Ось така симпатична, ще дві залишилося, вже все порозбирали. триста вісімдесят дев'ять п'ятдесят на тридцять з ялинками рожевими. двісті сімдесят дев'ять сорок п'ять на сорок п'ять, двісті шістдесят дев'ять наволочка на подушку, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, триста сорок ось такий чобіток, зелена з надписом, двісті шістдесят дев'ять, ось така червона бан триста сорок гривень, подушка Санта без цінника, червона веселого Різдва двісті сорок сорок п'ять на тридцять сантиметрів, ще ось така червона є, як зелена, двісті сімдесят, наволочка на подушку сорок на сорок двісті сорок, сто вісімдесят дев'ять з ялинками, сорок п'ять на сорок п'ять, ось така ще двісті шістдесят дев'ять з ялинкою вишитою. Новинка штора два шістдесят на сто сорок дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже гарна така щільна тканина. сто відсотків поліестер. Є ще ось такий варіант, дуже ніжний відтінок, також дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Подушки накидки для стільця сто шістдесят дев'ять у двох кольорах. Велюрова штора п'ятсот дев'ятнадцять, два шістдесят на сто сорок. Смарагдова, жовта та темно-синя. Ще ось такі приїхали у двох кольорах п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тканина тут трішки інша, ніж в попередньому. Розмір сто сорок на два шістдесят. триста вісімдесят дев'ять подушка ялинка. Невеличкий плед дитячий із шапочкою Санта. Дуже класно буде для подарунка сто вісімдесят дев'ять гривень. Ялинки для столових приборів сто шістдесят дев'ять, ось такі круглі дві штуки сто сорок дев'ять, зелена та червона. Є ще зірки по сто дев'ятнадцять, чотири штуки упаковка. Ось такий варіант сто шістдесят дев'ять, підставка під гаряче. Рушник, набір рушників сто сорок дев'ять, два вафельні, один котоновий. сто дев'ятнадцять, дві штуки. сто сорок дев'ять, три штуки в наборі. сто дев'ятнадцять гривень. Котонові рушники Грінч, дві штуки, сто сорок дев'ять.
Святковий фартух шістдесят на сімдесят дев'ять сто сімдесят дев'ять гривень. Подарунковий набір, дві прихватки та фартух триста сорок. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Підпишіться, будь ласка, на канал. Всього вам найкращого!